Сесії міської ради, яке забороняє вивішування червоних прапорів, незважаючи на це, не зовсім зрозуміла позиція міліції, яка під час 9 травня допомогла людям, причому людям не з Тернополя. Дуже дивно, хоча десь можна проводити паралелі, так, у нас дуже багато керівників перших області з Хмельниччини. І чомусь саме керівник комуністичної організації з Хмельниччини приїхав, очолював цю ходу. Висновки робіть самі. Сценарій був той самий, що у Львові. Офіційна влада пройшла, поклала квіти, тільки влада відійшла, зразу після них пішла колона з червоними прапорами.
Ну, там
<clears throat> Всі ви знаєте ситуацію, коли тернополянин Віктор Козиріг, свободівець, виконуючи рішення сесії міської ради, зняв прапор з офісу Комуністичної партії. Сьогодні хлопець затриманий, перебуває невідомо де, тобто він вивезений з Тернополя, проти нього особисто порушена кримінальна справа. Міліція не дає чіткої відповіді, де він знаходиться. Сьогодні в 21 годині спливає 72 години від його затримання. Вчора, ви знаєте, відбувався захід біля міліції обласної, тому що саме слідчі обласної міліції веде кримінальну справу, пов'язану з цим. В 12 годині сьогодні розпочинається так само захід біля міськрайонного суду, тому що, за нашою інформацією, саме сьогодні міліція буде звертатися до суду про продовження запобіжного заходу стосовно Віктора Козирога, про його затримання і утримання під вартою. Хоча юридичних підстав для цього немає жодних, і та стаття, яку ми інкримінують, це хуліганство групове, частина 2, яка передбачає там особливо цинічне відношення, нанесення травм і так далі. Ну, цих речей близько не було, тому наші юристи будуть робити все для того, щоб цього не відбулося.